Скорпіони, привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі, вітаю вас у дві тисячі двадцять п'ятому році, і сьогодні ми будемо дивитись ваш таропрогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нагадую про те, що дане відео є загальним і може з кимось зрезонувати в повній мірі, з кимось може зрезонувати частково, а з кимось може зовсім не зрезонувати. Також нагадую про те, що це відео може бути актуальним та цікавим для тих, в кого сонце знаходиться в знаці Скорпіон, для тих, в кого місяць знаходиться в знаці Скорпіон, та для тих, в кого асцендент знаходиться в знаці Скорпіон. А ще ви можете завітати в директ мого інстаграму, якщо ви хочете такий особистий таропрогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отож, скорпіони, як завжди, будемо дивитись ваш таропрогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік по категоріям. Поїхали! Особисте життя, кар'єра, ух, фінанси, ух, фон року, талісман року, позитив року, негатив року, головна задача року, сюрприз року і порада на рік. Відлюдник, мудрість, мудрість. Ну, цікаво! Так, особисте життя, і тут у нас вісімка жезлів. Вісімка жезлів завжди про стрімкий рух кудись. І якщо ви, наприклад, в партнерстві, то вісімка може означати про швидкий розвиток подій. Він може бути направлений як в позитивну сторону, так і в негативну. Тобто у вас може щось мінятись раптово в стосунках, можете кудись переходити на новий рівень, ставати ближче з партнером, або ж навпаки віддалятися, можливо, ви можете розійтись. Ось, ну, плюс, звісно, там новий етап і ось ця вся класна штука. Ну, і взагалі багато пристрасті та емоцій. Якщо ж ви самі ще поки без партнера, то ця карта дуже навіть говорить про те, що ви можете зустріти свого партнера впродовж цього року, або нарешті ваш партнер так візьме і завітає, і з'явиться у вашому житті. Ну, я, звісно, не відкидаю той варіант, що це може бути і вже знайома вам людина, або, можливо, досі ще не знайома. Ну, але однозначно про драйв, про емоції і про рух кудись, і про зміни, зміни, зміни. Кар'єра. Туз пентаклів – класна карта, карта нових фінансових можливостей. Можливо, вам запропонують нову посаду, можливо, це буде збільшення заробітної плати. Можливо, це буде якась нова пропозиція вдале про партнерство, яке може вам бути фінансово вигідним і наблизити вас до нових фінансових цілей і можливостей. Або це перехід в нову компанію, новий колектив, щось, де вам заплатять більше і де вас оцінять більше. Ну і фінанси, таке трошки логічним продовженням попереднього.
Старший аркан Імператор. Ця карта і про керівні посади, знову ж таки, і про збільшення зарплати, збільшення авторитету. Можливо, це про нове бізнес-партнерство, можливо, ви започаткуєте і будете розвивати свій бізнес. Можливо, ви вкладетесь в щось ем, рухоме майно, в якусь оренду, оренду житлового приміщення, оренду нежитлового приміщення, щось, що може бути прив'язане до чогось стабільного земного, можливо, це земля, можливо, аграрний, будь-які фінансові питання, юридичні, це все також сюди. Звучить цікаво. Фон року. І фон року, і знаєте, тут якось про стабільність, про накопичення, про накопичення зусиль, вкладень, ресурсів. Знову ж таки, вдала карта на інвестиції, на те, щоб зібрати все докупи, на те, щоб керувати своїм майном. Та, звісно, тут може бути якийсь фоновий страх, що може бути чогось недостатньо, але ну, він радше якийсь, можливо, не завжди релевантний. Тобто, насправді, всього може бути достатньо, потрібно лише вдало, розумно керувати своїми грошовими потоками, ну і плюс багато нових фінансових можливостей будуть, про це говорять карти. Тому радше це таке про накопичення, про стратегічність, про планування, про вкладення зусиль, розпис-, розписати цілі, розписати стратегію і ось так стратегічно рухатись. Талісман року. І тут у нас королева Пентаклів, ця карта про стабільність, про гармонію, про таку впевненість, таку, знаєте, стан релаксу і такого безпечного комфорту. І от карта талісман року завжди вказує на те, чого може вам не вистачати впродовж року. Так от, карта королеви Пентаклів говорить про те, що вам може не вистачати цього внутрішнього і зовнішнього спокою, стану, коли ви розумієте, що ви в безпечній позиції, стану про те, що все рухається за планом, ну і ось такого, знаєте, спокою, м'якості і такої приземленості і комфорту. Намагайтесь цей стан культивувати, тому що, та, можливо, щось буде не так, щось, можливо, буде цікаво або челенджово, проте насправді цю стабільність ви створюєте самі, і цю стабільність у вас є з чого створювати і є з чого черпати. Задумайтесь над цим. Позитив року, і тут дуже цікаво, тому що тут у нас випала така карта кризи фінансової, власне, ресурсової, п'ятірка пентаклів. І в якості позитиву року ця карта може свідчити про те, що будь-які ситуації, де вам здається, що вам цих ресурсів не вистачає або не вистачить, то це вам тільки буде здаватись. З будь-яких кризових ситуацій ви зможете вийти, де потрібна вам буде підтримка, інвестиції, ви це все зможете знайти і все отримати і культивувати в вашому житті. Тобто з усіх таких патових кризових станів, і де вам, здається, не вистачає, вам вистачить. І от ви з усім цим розберетесь, успішно розберетесь. Негатив року, і знову тут гарна карта, і знову королева, друга королева, королева кубків. І в якості негативу ця карта знову ж таки може говорити про те, що вас може так трохи штормити стосовно ось цього балансу, стосовно душевного спокою. І ось інколи ці емоційні гойдалки можуть бути такі трошки більшими, але от у вас є все для того, щоб зупинити цей потік, зупинити цей потік переживань і намагайтесь не акцентувати ось ці переживання та страхи. Намагайтесь бути заземленим, намагайтесь мислити раціонально, приземлено, структурно, ну і все розписувати, проаналізувати і не заглиблятись в якісь негативні думки і в якісь негативні емоції. Не провалюйтесь туди, намагайтесь якось виходити з цього стану і усіма практиками та способами чи допомоги інших знаходити ось цей баланс. Ну і головна задача року, і тут у нас двійка кубків, партнерство, карта партнерства, карта вибору, і карта говорить про те, що вам варто е, працювати над партнерством впродовж цього року. Вам варто вміти це будувати так, щоб було на рівні. Вам варто налагоджувати ось такий баланс, щоб не було перекосів в ту чи іншу сторону. Будьте відкриті до нового, будьте відкриті до партнерства, шукайте це партнерство, його плекайте, вкладайте туди зусилля, і все у вас вийде. І в якості сюрпризу року у нас випала карта Трійка жезлів, карта нових можливостей, карта нових берегів, карта мрій та цілей амбітних, поставивши перед собою завдання, здобути яких вам вдасться додати певного якогось оновлення в ваше життя, вам вдасться знайти ось цю ціль, вам вдасться пробудити ось цей внутрішній вогонь, отримати натхнення і сили для реалізації всього задуманого. Ну, от сюрприз року перед вами справді можуть на майбутнє. Я не кажу, що одразу за ті перспективи, які от одразу швидко проростають, але на майбутнє це може бути дуже-дуже круто, дуже-дуже плідно і дуже-дуже результативно. Ну от просто Всі позитивні слова, які можна сказати, ось це про цю карту. Ну і порада на рік, і тут у нас десятка пентаклів, яка радить вам і працювати над вашим сімейним очагом, і ця карта радить проводити час з родиною, з близькими. Ця карта також радить вам, можливо, зайнятися сімейним бізнесом або щось, що пов'язано з сім'єю. Ця карта також радить, знаєте, заглибитись у вас, заглибитись, хто є ви, заглибитись в те поняття, хто ви є в розрізі вашого роду, почерпнути якусь історію вашого роду, можливо, якийсь цей спадок, це, можливо, буде фінансовий спадок, або якийсь щедрий подарунок від ваших близьких, або, можливо, ви відкопаєте якийсь, ну, можливо, це культурний спадок, щось, що в вашому Д Н К, або якийсь талант, який був у вашому роді, але от його ніхто не реалізовував, а от ви візьмете і реалізуєте. Ну, от щось таке. Ну, цікаво, є над чим подумати і попрацювати. Скорпіони, я бажаю вам, щоб цей рік став для вас роком класного партнерства, класних результатів, класних усвідомлень і класного розвитку. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте це відео лайком, коментарем, поширенням і, врешті-врешт, підпискою, якщо ви досі не підписані. Цілую, люблю, бережіть себе, до зустрічі в наступних відео. Па-па!